Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. І хто мав Пасху в цю неділю, Воскресіння, то не постить сьогодні. А хто мав вже давно, то постимо. Постимо, бо піст нас зміцнює. Я сьогодні з Нотр-Даму знову. Це місто Страсбург. Ну, і тут кажуть, що це маленька копія Нотр-Даму. За мною вона навіть не влазить просто в камеру, бо дуже величезний храм. Не знаю, що до Нотр-Даму не доїхав, але дасть Бог, колись доїдемо і там зробимо відео. А сьогодні хотів би зачитати послання від Марії, що вона нам сьогодні на цей день хоче сказати. двадцять п'яте листопада дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час усіх вас закликаю відновити молитву, відкритися святій сповіді, щоб кожен із вас прийняв усім серцем мій заклик. Я з вами захищаю вас під, від прірви гріха, але ви повинні відкритися дорозі навернення та святості, щоб ваше серце горіло з любові до Бога. Дайте йому час, і він подарує вам себе. Тоді в Божій волі відкриєте любов і радість життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чудово, Марія каже, дайте йому час. Чи сьогодні ми даємо Богу час, чи нема часу? Ну, у нас такий зараз, знаєте, швидкий світ, що часу ні на що нема. День, ранок, день, вечір і все. День пройшов, і не знаєш, як то так сталося. День пройшов, пролетів. Дні летять, а часу все немає. Ні на, ні на життя, ні на Бога, ні на що нема часу. Тільки на роботу. Тільки на роботі час нудно йде. Так сталося, що на роботі ми пашемо, потім не маємо часу на життя. У цей благодатний час, Марія каже, час благодатний є, благословенний, благодатний. Тебе закликаю відновити молитву. Марія каже до мене сьогодні. Тебе закликаю відновити молитву. Каже, тобі віднови молитву. Віднови, пригадай, скільки ти раніше молився, а скільки зараз молишся. Може, менше став молитися. Я тут з цими е, турне вже е, також не так багато молюся, бо не той графік, не ті розклади. І бачу, що не так легко витривати в молитві, власне, коли ти постійно щось інше робиш, постійно десь їдеш, постійно, постійно щось рухаєшся. Але бачу, що я більше став спілкуватися з Богом, е, так, за повсякденні справи розмовляти, дякувати, розмовляти, планувати майбутнє. Це також молитва. Це також молитва. Не можеш або не хочеш молитися вервицю сьогодні, то побудь з Богом просто годинку, пороз, порозмовляй з ним.
Розкажи йому свої плани, поділися з ним. Бо ти кажеш, ну, Бог все знає, Бог же знає думки, Бог все знає наперед. Ні, Бог хоче, щоб ти розповідав. І з ним, якби то радився, поради спитав, а так зробити, а чи не так. Дочекався відповіді, бо зазвичай ніхто не дочікується. Запитаю у Бога, але зроблю так, як я хотів. <laughs> Ні, треба дочекатися. Відкрийся святій сповіді, щоб кожен прийняв усім серцем мій заклик. Я з тобою захищаю тебе від прірви гріха, але ти повинен відкритися дорозі навернення та святості. Знову у нас дорога навернення та святості. Не сходимо з цієї дороги. Марія не дозволяє сходити з цієї дороги. Навертаєшся, значить молишся. Молишся, значить навертаєшся. <laughs> Інших варіантів нема. Тоді ти на дорозі цій святості. А якщо, ну, зблудив, зайшов десь на магістраль якусь, то то вже не та дорога. То не дорога святості. Щоб твоє серце горіло з любові до Бога. Марія каже, щоб твоє серце горіло з любові до Бога. Що треба? Навернутися до Бога. Навернутися, молитися. Тоді серце горить з любові до Бога. Дай йому час, і він подарує тобі себе. Дай йому час, приділи час, виділи час, знайди час. Знайди час, і він подарує тобі себе, Марія каже. А якщо Марія так каже, то це сто процентів відбувається. Тому сьогодні на практику вийти, знайти цей час, дати цей час, дай йому час. Так і назвемо відео. Дай йому час, дай Богу час. І він подарує тобі себе. Тоді в Божій волі відкриєш любов і радість життя. Ха-ха. Радість життя де відкриєш? Не в новинах, не в якихось побрякушках, в нових гаджетах, машинах, телевізорах. Я не знаю, хто зараз чим хворіє, не в айфонах <clears throat> радість життя знайдеш, відкриєш. А відкриєш в Божій волі, відкриєш любов і радість життя. Дякую, що відповіла на мій заклик. Марія каже тобі сьогодні. Відповіла, відповів на мій заклик. Тож даємо час і дійсно відкриваємо в Божій волі цю любов і радість життя. Будьте благословені, мир вам, благодать від Нотр-Даму зі Страсбургу. Па-па.